Доброго ранку, шановне товариство, підписники каналу Бойківський грибник. Сьогодні вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року, морозний ранок. Ми з товаришем Тасею вирішили, вирушили в подорож у високогір'я Карпат, подивитися, чи як у нас справи з грибами. Пройшло хвилин двадцять-двадцять п'ять, ми піднялися трішки нагору. Спочатку ситуація була не дуже, а тут, подивіться, грибочки почали з'являтися. Один. Яка картина? Другий. Третій. Четвертий. П'ятий. Ще десь бачу. Шостий. Іду ще дивитися. Пішли ми з Тасею ще десять хвилин. Пішли чуть вище. І тут нас чекає ще один сюрприз. Ось такий білячок. Один. І ось такий білячок. Другий. І там я десь бачу ще один. Третій. І все де мухомори. Бачите, такий трошки поморщений. А там четвертий. Що? Ні-ні! Іди сюди. Тут четвертий такий. Ага, і там п'ятий. Ось будемо дивитися далі. Пішло ще п'ятнадцять хвилин, там в одному містечку знайшов три грибочка. Я знімав, думав, що один. Тут ще один є.
Один. Шукаємо пару. Можливо, щось знайдемо. Тут я! Поки пари не бачу, щось там далі біліє. Як знайду, то включусь. Так, зійшли ми трішки вниз по лісу. Там холодина. Чути, що це видно примерші гриби. Пішли назад наверх. Пішли. Вилізли на гірку і тут такі красені. Вже поїджені. Один, другий, другий, третій і четвертий. Зараз ще подивимося, можливо, ще. Вийшов взагалі на саму горку, де молодняк межує старим лісом, от можете побачити. І в самому дуплику от такий білячок. Ось такий. О, о! О, вже ніжка старенька. Ну що, подивимося, пошукаємо далі. Можливо, ще є. І знову на горочці. Такий погризаний білячок. О, тут ще один. Другий. І тут вроді ще один. Та. Третій. Так, його забрати. О, о, теж погриз. Але результат є. Три штучки.
Рухаємось далі. Десь прийшов, заліз, лишив грибочка, одного загубив, назад не можу попасти. А інший є. О! Ось такий красень. Дивіться, такий. А другого не можу знайти. Не можу побачити. Де ж я його лишив? Шукаємо пару. Думав, що загубив, але знайшов. Ось такий красунчик. Ось такий красунчик. Ніжка, правда, така собі. Вже спустив. А ну йди туди. Спустилися майже до автомобіля, до входу вгору, донизу. В лісі тут зразу холодніше, грибів менше. Подивіться, один який красень, але замерз. Змерз. Вже навіть запах. Ну, поставимо його на розсіювання. Ну, а ці два подивимося, я знаю. Можливо, на сушку підуть. О, цей, цей більш-менш. І цей більш-менш. Файно. Сходимо до машини, до автомобіля. одинадцята година дня, і подивіться, який приморозок дотепер іній тримається. Закінчується наша сьогодні, сьогоднішня прогулянка. Результат, я вважаю, гарний. Гриби, правда, старенькі, дома покажу більше. Відро, стандарт. Ну і кульку. Половина. Дякую, Боже, за урожай. Слава Україні, слава З С У, слава нашим героям. Все буде Україна. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, ставте вірніше вподобайки. І до нових зустрічей. Надіюся, що... Ах, який гарний водоспад, дивіться. Надіюся, що грибочки будуть, показую наступний тиждень без приморозків. Так що до майбутніх зустрічей. Гриби сьогодні по верхам, по низам холодніше, вверху тепліше і в листяному дереві, е, лісі.
До нових зустрічей! Ось результат сьогоднішньої прогулянки. Стандартне відерце грибів, ну і півкулька біленьких. Підпеньків червоних не було. Дякувати Богу за те. Слава Україні, слава З С У, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Все буде Україна. До нових зустрічей.